Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, на моєму малобюджетному каналчику, на якому я розказую про життя в Нідерландах, в цій прекрасній країні. Сьогодні повинно бути відео, де б я розповів, як приїхати з Польщі з картою побита, влаштуватися в Нідерландах, попрацювати 3 місяці, заробити багато грошей. Є такі варіанти. Але, на жаль, людинка, яка мала мені те все розповідати, трошечки захворіла. Зараз ходить інфекція. Тако. І сьогодні коротенько розкажу я вам про роботу оцих ось 2 місяця. Це місяць січень і місяць лютий. Знаєте, трошечки такі проблемні місця, тому що я читаю коментарі, люди багато мені пишуть, що приїхали сюди, не можуть знайти роботу, що мають якісь там проблемки. І трошечки вам розкажу, що зараз відбувається, тому що, в принципі, я це все прожив в тому році таке було. Я шукав роботу і потратив, я вам скажу, витратив майже 2 місяця для того, щоб знайти роботу. В чому прикол, що мій робочий цей ось цикл, він проходить в одному поїзді, я їду туди, в іншому поїзді вертаюся назад, і дорога на роботу з роботи в мене займає майже 3 години, я вам скажу. Зараз я приїхав на вокзал, з вокзальчика ще добираюся до роботи, це 15 хвилин на траліку, і трошечки це так вибиває. Але робота є. І, в принципі, коли ти ходиш на якусь роботу, коли ти заробляєш якісь там гроші, треба розуміти, навіщо це ти робиш і для чого це ти робиш. Який фінал цієї історії, я вам хочу сказати. То що я дивлюся, коли люди там працюють і ті гроші трошечки так, знаєте, пробухують і прокурюють, розумійте, що, можливо, ви тут не назавжди. Що, можливо, прийде такий варіант, що вас, ну, якби, да, ви не вивчите мову, ви не зможете трошечки інтегрувати в цю країну і прийдеться виїхати з цієї країни. Таке також може бути, тому що я свої історії розказую в тому варіанті, як для українських біженців, як для людей, які отримали тимчасовий захист і мають безкоштовне житло. Якщо ви будете знімати тут квартирку, це вже буде геть зовсім інша історія про Нідерланди. У мене дуже-дуже багато питань, коли я приїжджаю сюди. Це місто Amsterdam взагалі на болоті. Воно просто раніше було болото. Тут построїли, побудували королівство. Тут королівство, подивіться, тут просто футурама. Тут є райони дуже гарні, дуже такий, знаєте, новітній дизайн, і люди живуть. І я собі завжди задаю питання, а чому в нас в Україні такого немає? Знаєте, чому до війни люди виїжджали з України? В мене були друзі, і майже всі виїхали працювати до Польщі.
Приїхали в Польщу за 4 місяці, купили собі Audi Універсал, і вони що кажуть? Та ми не вернемося в Україну, тому що там важко, а тут легше. Ми тут працюємо, заробляємо гроші, знімаємо квартиру. І це дуже страшно, знаєте, дуже страшно, що отак от, оце воно все так сталося. І які би там не розповідали про, що в Україні все класно, треба дивитися на речі, ну, реальними очима, реальними історіями і те, що відбувається і відбувалося в нашій країні. Да? Отак ось. Але зараз буде про роботу. Я прекрасно розумію, що, людоньки, ви шукаєте роботу, що ви шукаєте варіанти десь влаштуватися на роботу, заробити грошей, хтось хоче вернутися в Україну, хтось хоче залишитися тут, а я це все прекрасно розумію. 2 місяця, я не знаю, зараз дує вітер, що вийде з того, 2 місяця. Січень і лютий. Мені пишуть, зараз немає роботи там, зараз немає роботи тут. Це 2 важких місяця. Коли ще ми з батьком їздили на базар, продавали картоплю, буряк, і в армянській казали свікла, я не розумів, що таке свікла, буряк. Батя мій казав, що місяць лютий, місяць січень після свят, то самі такі галімі місяці. То що на вулиці холодно, комуналка дорога, люди платять за комуналку, зарплати маленькі, то що дуже багато свят. І тако на базар ми не їздили. То що знали, що трошечки в той базарної економіки такий йде, знаєте, спад. Такий просід, коротше, оті падають, коротше, показателі робочі. Місяць березень починає собою, знаєте, оцей рік починається з березня, коли працює економіка, коли починаються закази, так само в Netherlands. Дивіться, от зараз оці робочі такі професії, склади, заводи, фабрики, теплиці, квіти, там падають показники виробництва. Там падають показники виробництва, і в ці ось місяці людей просто звільняють. І люди, які працюють, оце, знаєте, на теплицях, на складах, це такі люди, знаєте, як звіно, дуже швидко заміняємі. Тобто ви працювали, вас звільнили, і на ваше місце знайдуть ще 10 таких людей. Це звучить грубо, але це правда. Я працював на цих складах, і якщо тут в отелі ти хворієш, тобі дзвонять, кажуть, що там як, що з тобою сталося, то там ти просто хворієш, на тебе насрать. Отако було, це я знаю. І оці моментики, коли розповідають, що в Netherlands дуже швидко піклуються про працівника, дуже швидко, дуже сильно піклуються про його психічне здоров'я, коли звертаються до психолога, знаєте, оце вигорання на робочому процесі. Це тут є, так, психічне здоров'я дуже важливо, але не про тих робітників, які працюють на заводах, от таких складах, де люди приходять, де люди уходять, там на тебе просто по барабану.
За оцих, коротше, 2 місяця, цей січень і оце лютий, кінець лютого, там уже починається, знаєте, починаються шукати робітників. Зараз, коли ви дзвоните на фірми, вони ж вам не кажуть, що в нас немає робочих місць. Вони кажуть: слухайте, така історія, що нам потрібні люди, які спілкуються, які знають нідерландську мову. От у мене на локації там чувак знає англійську мову, вони кажуть: ні, нам треба, щоб знав нідерландську мову. Хоча для робочого процесу це не важливо. Це не важливо, тому що зараз просто немає роботи. Зараз трошечки стали ці виробництва. І моя така порада, яку мені тоді ніхто не дав, якщо у вас є вільний час, просто беріть підручник, як казав мій батя, відкривайте і вчіть англійську мову. Вчіть англійську мову, бо то хліб і сіль, і цукор, і все, що є святе. Вивчите англійську мову, вас уже ви прокачаєте свій level і десь можете знайти, знаєте, роботку поярче. Якийсь там отельчик, якийсь ресторанчик і робота, де тебе, знаєш, будуть трошечки цінувати. І, до прикладу, коли зараз я захворів, таке було, мені дзвонили, казали, коли ти вийдеш, що там з тобою сталося. Ну, як би, знаєте, приємно, приємно. Я хочу сказати, що сьогодні повинно було бути інтерв'ю з людинкою, яка б розказала про те, як можна переїхати, через які фірми, знаєте, можна переїхати з Польщі, з картою побита, да, працювати, але в якості бонуса, в якості якоїсь допомоги. Внизу під цим відосиком я ставлю силочку, я ставлю контакти людинки, яка допомагає працевлаштуватися. Це місто Тільбург, Герцогенбош, Бреда. Але хочу сказати, що там контакти, які я оставляю, це не всі Netherlands. Тобто треба трошечки самому напрягатися, щоб влаштуватися тут на роботу. Ще раз, ще раз кажу, цих 2 місяці, люди, це 2 місяці, хтось оставив Капітан Морган недопитий, ви представляєте? І рукавичка North Face, отакі теж тут буває. Ще цих 2 місяці, оце цих 2 місяці, це дуже, дуже важкі 2 місяці. Я згадую тих людей, з якими я жив на локації, це там були жінки, були, знаєте, люди такі вже поживші, трошечки пенсіонери. Вони також шукали роботу. Вони також шукали роботу, і було дуже важко знайти роботу. Вони сиділи без роботи, сиділи, чогось чекали, чогось чекали, і все-таки в березні місяці вони свого дочекалися. Всі люди повиходили на роботу. Прийшло знову ця пора року, і тих людей позвільняли. Чому позвільняли? Тому що люди не вчили англійської мови, тому що люди, знаєте, були в робочому процесі під такою маркіровочкою «принеси, подай», принеси, подай», але вони за те отримували там 2000 євро, 1800 євро, тобто сама мінімалка. Зараз мінімалку, до речі, в Netherlands підняли.
Так що, якщо у вас є вільний час, беріть собі, включайте серіали. Серіал «Друзі» я дивлюся англійською мовою, трошечки вникайте в ту мову, трошки її вчіть, то що це вам, я вам скажу, дуже корисно знати мову. Це комунікація, комунікація, яка може вас підняти на level повише. Прокачуйте себе, прокачуйте себе, здобувайте нові знання, не стійте на місці, не чекайте, що вам хтось так просто візьме і допоможе. Да, тут нідерландці якби допомагають, але треба надіятися на свої сили. Ну і останнє, що я хотів сказати в цьому коротенькому відосику, такий, який я записую на камеру GoPro, до речі, не знаю, яке вийде якість. Дивіться, люди, українці, землячки мої, рідненькі, не будьте, знаєте, трошечки свинокуватими. Якщо у вас є якийсь аварік, беріть, допомагайте один одному, знаєте. Є варіант з роботою, в коментарях знайшли, записали, хтось зайшов, подивився, прочитав, комусь допомогли. Не треба, бо в мене був такий випадок, коли я знав, що одна людинка влаштувалася на роботу, потім я шукав роботу, і людинка так негарно поступила, знаєш, якось, ну, свому не сказала, щось, не наживайтеся. І, до речі, останній момент. Мені почали писати, коротше, контори з України, які беруть за вакансію 300-400 євро. Вони хотіли рекламу зробити. Я сказав, тіряйтеся тако, просто потіряйтеся. Чому? Тому що я вам розказую ще одне і саме головне. В Netherlands, в Europe можна роботу знайти безкоштовно. Не потрібно нікому платити, не потрібно нікому башляти. То що дуже багато кидалова, коли ви там відправили комусь гроші. Я це розказував, не треба це робити. Не наступайте на ті граблі, коли хтось уже наступив. Я не наступав, я просто кажу, що не треба нікому платити. Все це робиться, приїжджаєте, помагають, коротше так.